Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося з вами у центрі Дніпра. І тут відбувається незвичайна вечірка з атмосферою справжньої Азії. Тут працює
I reroute the river and down water be.
діджей, є фудкорти, є ярмарок, де можна купити собі все, що хочеш у стилі азійському.
There's some people down the way that's thirsty, so let the liquid spirit free. The people are thirsty, your hand. Watch what happens when the people can't swim, when the water hits the bank, the heart dry land. Liquid spirit.
Триватиме ця вечірка до 11 години. І якщо ви хочете насолодитися нею, то вам варто сюди завітати. Це знаходиться у центрі внутрішній дворик біля скеледрому, ось цей скеледром. Потрібно буде задонатити за вхід, і тут ви можете знайти безліч товарів та незвичайну таку приємну атмосферу, свій такий вайб гарний. Дуже цікаво. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І сьогодні тут відбувається вечірка в азійському стилі. Тут можна купити усілякі, як ви можете побачити, дрібнички. Це локація у центрі, у внутрішньому дворику біля скеледрому. Ось так. Тут працює зараз діджей, і на вечір тут планується досить масштабний концерт. Тут можна і скуштувати їжу, і випити напої. Усі деталі ви зможете знайти на сайті Інформатора Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.